Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Kadjar дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль на півторашному агрегаті К дев'ять К, сто п'ятнадцять кінських сил, Євро шість. Автомобіль вже має AdBlue, так як вони з вісімнадцятого року почали, е, ставити AdBlue, е, трошки підвисили, е, євронорми. І цей автомобіль нещодавно приїхав до нас в Україну. Автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Е, по, зараз почнемо по фарбі з вами, перевіримо його товщиноміром. Одразу скажу, фарбований один елемент, фарбована ляда, остальне все в рідній фарбі, але контрольну перевірку ми пройдемо, тому погнали. Так, погнали перевіряти. сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять один, сто вісім, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто п'ятдесят, сто сімдесят шість. Як бачите, ляда фарбована. Слой фарби є. Десь якесь пошкодження було і його фарбували. Так, слой фарби, нічого страшного. Далі сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто шість, сто двадцять, сто сім, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять шість, сто, сто. Так, по фарбі все зрозуміло, погнали далі по салону перейдемо. У нас по комплектації у нас є безключовий доступ, ось така ключ-карта, кнопочка, е, замикання дверей на ручці. Далі передні, задні електросклопідйомники, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, е, підігрів дзеркал. Далі відмічу оригінальні коври. Машинка, як-не-як двадцятого року, стан реально дуже хороший. Так, пробіг сто сорок вісім тисяч, причому історія по цій машині є, її багато, багато записів, і тисячу кілометрів тому пройдено Т О Франції, автомобіль, там масла, фільтра і ГРМ все замінено. Тому автомобіль повністю обслужений, питань по ньому немає. Е, у нас стоїть автомат E D C, багатофункціональна мультимедіа, R-Link, двозонний клімат, датчики дощу, світла, мультируль. В общем, по комплектації непогана комплектація. Прикольні строчки йдуть от тут, тут на ручках.
Еко режим у нас, система стоп-старт. В общем, скажімо так, комплектація непогана. Пройдусь, покажу просто по салону, в якому стані пластик, в якому стані сидіння. Але по ньому питань абсолютно немає, автомобілю ледве виповнилось два роки. По комплектації у нас парктроніки задні, фальшпол. Так, покажу, у нас тут AdBlue. Ось в такому гарному стані машинка. Ззаду виходи зарядки ю ес бі, плюс зарядка дванадцять вольт. Мікроліфт сидіння є. Складування сидіння переднього для більшої погрузки. Так, і пройдусь ззовні, покажу машинку, як вона виглядає, реально в дуже гарному стані. Так, автомобіль у нас в наявності в місті Вінниця. Наразі на ньому їздить колега, і автомобіль паркується в гаражі. Так що на вулиці він стоїть, піском, пилюкою, снігом не припадає. Так, ще раз наголошую, автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Тому запрошую вас на тест-драйв, на огляд. Якщо хочете, можете, можу ВІН-код дати для перевірки історії обслуги цього автомобіля, або можете записатись до офіці-, офіційного дилера, я вам підвезу машинку для того, щоб ви вже оглянули машину на сервісі, там повну-повну перевірку і перевірити історію і так далі. Так, більше автомобілів ви можете побачити у нас на сайті вінкар крапка ком, також в телеграм-каналі. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі, автомобілі, які продані, просто видаляю. Там більше машин ви побачите, тому не забудьте підписуйтесь, підписуйтесь також на YouTube. YouTube монетизується, виручені кошти відправляємо волонтерам на потреби зе ес у. Так що, чим довше ви переглянете, поставите лайк і коментар для просування відео, тим більше його людей побачить, тим більше зайде монетизації, тим швидше я виведу кошти для того, щоб відправити на зе ес у. Так що дякую вам за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.